Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Джим Лігу для того, щоб конкретно качатись. І зараз наразі у мене п'ять мільйонів сили. Тут у чувака ще сімсот лямів, диви, позірує, який крутецький чел. І нам, коротше, треба конкретно качатись. Но перед тим всім треба поставити лайки, як мінімум, на цей відос. Ну і ще було би дуже хорошо підкачати трошечки стаміну, а то так як вона витрачається тут, це просто щось із чимось. Мені треба попити якийсь так, Money Potion. Що він дає? Я його випив, він на півгодини, cash boost сто відсотків. Непогано. <laughs> Тільки пішли спочатку в магазин, мені треба купити щось, щоб в мене регенилась стаміна. Але я як дивлюсь, що в мене, по ідеї, вже і так все є для того, щоб стаміна регенилась. Ми, по суті, зараз потихесенько, помалесенько качаємо собі стамінку по кілька тисяч. По дві з половиною тисячі, кстати, непогано. Це дуже і дуже хорошо, тому що ми можемо капець як жорстко прокачатись. Тільки треба спочатку мати дуже багато стаміни. Якщо в нас буде дуже мало цієї стаміни, ми дуже повільно будемо качатися, дуже швидко втомлюватися і це буде погано. Це буде дуже погано. Зараз наразі у нас уже вісімдесят одна тисяча. Мені б хорошо так добити до тисячі двохсот, і я можу з кайфом просто все робити, якщо я не помиляюсь. Ну, але я можу помилятись і дуже солідно помилятись, причому. Ну, я сподіваюся, що все буде чотенько, уже сто штук є. Качається вона доволі таки швидко, і це хорошо. Це мені подобається. Це мені реально подобається. Хух, диви просто по скільки вона качається, це капець. Щас, звісно, вже втомимося жорстко. Давай, погнали, подивимося, що в нас в магазині взагалі відбувається, тому що я, якщо чесно, не сильно пам'ятаю. Паверапи. Ага, ми можемо купити отаку протеїн штуку. У нас вона є на п'ятнадцять хвилин. Вона, кстати, нормально коштує. Protein shake, muscle boost у нас непогано. Молочко у нас скидає бусти. Оця штука мені по-любому надо. А, стейк у мене ще шість хвилин є. Давай ще отако купимо. Оцей протеїн теж давай візьмемо. Щас просто все це поз'їдаємо, щоб у мене було дуже багато бустів, і я міг швидко все собі робити. Ну і само, само собою погнали стамінку трошки підкачаємо ще. По суті, вона вже легко качається. У нас вже її дуже багато. І в принципі, щас ми ще чуть-чуть, і буде вообще все супер-пуп. Я би, конечно, щас подивився, да, у мене стаміни вже сто відсотків, по суті, у мене вже її вообще хорошо. І все, що мені лишається, це остальне всяке качати. І прям реально його качати. Без шуток, сидіти прям і качати. Тому погнали, погнали, виберемо якісь такі вправи, які будуть нам качати майже все. Ну, от щось, наприклад, цього турнічка. Погнали. Трошечки пробуємо, підкачуємо. тридцять чотири тони ми підтягуємося. Це прикинь. І диви, як стаміна улітає. Вона просто улітає, хоча я її сидів, тільки що качав. І вона тупо в мене здихає повністю. Просто повністю вона здихає. І ще, кстати, на цей хотілося б по-хорошому сходити на змагання і підкачатись трошечки. Тому погнали, купимо щас масло собі. Масло мені точно допоможе. Подивимося, що в мене по квестам. По квестів, квестів у мене нема. Значить, мені треба буде підійти до цього чувака, взяти квест. По-хорошому. Так, беремо масло і беремо ось таке масло. Випиваємо його і йдемо на змагання. У чувака тут п'ятдесят два ляма, у мене п'ять лямів просто. Звісно, він жорстче мене, ну там все зробить. Але я теж був би не проти конкретно так розвалитись. Давай попробуємо. Так, скоріш за все, у мене ні чорта просто не вийде, але я масла понакупляв. Можливо, мені хоч трошки грошей. О, диви, у мене ще й виходить перша штука. А він, він не виставляє, диви. Він не виставляє руку.
А чо так? Чо він такий слабачок? Він не може руку підняти, прикинь. А я підняв на easy просто. У нього п'ятдесят два мільйона, у мене п'ять лямів. Ви що, на приколі? Я його вже обігнав. По очкам я його вже обігнав жорстко. Щас подивимося, що буде далі. Диви, друга поза, просто диви, як я валю. <laughs> Тому що я накупив масла. Масло реально рішає це діло, я вам кажу. Це реально кайф. Диви, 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 що я роблю, просто що я витворюю. Обалдеть. Просто другий раунд на easy затащив. Щас третій. Якщо я ще третій затащу, це взагалі я здивуюсь повністю. А ну. Ні, третій, звісно, важко, але в мене все на все п'ять лямів. А я просто як же валю, як же я валю, як же я просто тулю. Просто це повний капець. Диви, як ми жорстко прокачались, і я ще й краще нього виступив. Я на першому місці, мені дали масло і ще сім тисяч зверху. З ума зійти просто. Або він мені піддався, або я не знаю, що. Що він так зробив, я тупо не знаю. Ладно, погнали качатись далі. Let's go. Будемо робити станову тягу. По суті, тридцять чотири тони, так то це для мене велика вага, і стаміна тратиться максимально швидко, але що ж поробиш? Просто, що ж поробиш? Да, стаміна, звісно, улітає просто моментально. Просто моментально стаміна улітає, я не знаю, що з цим робити. Я не сильно жорстко качаюсь, по суті, із-за того, що в мене тупо стаміни нема. І що робить мені, га? Як мені нормально качатися? Да, надо, короче, сидіти качати стаміну, походу. По-другому тупо не буде ніяк, тому що, ну прикинь, без стаміни тут нікуди. А в мене вона витрачається максимально швидко. Як я й казав, надо хоча б двісті тисяч, або, можливо, купити якийсь бонус, щоб у мене стаміна не тратилась. Тут є така двіжуха, ну просто не сильно хочеться робокси тратити. Але в цілому режим прикольний. А ще, кстати, ви можете прикупити в моєму магазині дуже багато різних всяких речей. Наприклад, юнітів в Скібіді Тавер Дефенсі, в Toilet Tower Defense. Це все робиться по посиланню в описі, в магазині, в Телеграмі. От, юніти вам точно сто відсотків приходять, я даю гарантію, і з кайфом рубашите в Toilet Tower Defense або в Скібіді Tower Defense. Скоро, зовсім скоро ще буде магазинчик по Blox Fruit. Я сподіваюся, що ми прям, ну там небагато лишилось, в принципі. Фух, диви, двісті тисяч стаміни у мене вже є. По суті, можна спробувати так розкачатися. Погнали на турнічок, чи стаміна підрегениться, бо ще й вона довго регениться, хочу тобі так сказати. Погнали. Фух, вже і я вспотів так качатися. п'ятдесят п'ять тонн ми піднімаємо. Прикинь, підтягуюсь на п'ятдесят п'ять тонн. З ума зійти просто. Ну, що ж поробиш? Нічого не поробиш. Обалдеть, стаміна кінчилась. Просто ж з ума зійти. А у мене вже шість мільйонів сили. Да, конечно, надо нормально сидіти і нормально качатись, бо по-другому тупо ніяк. Просто диви, як вона улітає. п'ятдесят дев'ять тонн я піднімаю. Просто як же я валю, ти прикинь. Супер валю. <laughs> Обалдеть, братва, просто. Але, але я супер повільно якось прокачуюсь. У мене навіть ще нема семи мільйонів просто. Нема семи мільйонів. А у чуваків, диви, всіх сила однакова. Ось у оцих ось топ десять, у них у всіх однакова сила. Просто це капець повний. Так, погнали, Саньочок. Я не знаю, іти мені на змагання чи ні, у мене аура появилась. Напевно, походу, я поки не хочу. Я поки нормально і так качаюсь ось з аурою. Фух, сподіваюсь, що все буде чуть. Ну, у мене, звісно, зілля на гроші, я би міг би сходити, но чи є сенс просто, я не знаю. Да, звісно, аура не сильно мені допомогла прям хорошо підкачатись. Ну, хоча ні, диви, у мене вже майже дев'ять мільйонів сили. По суті, непогано. Непогано я качаюсь, не треба мені ця всі, всі ваші оці двіжухи. Мені би краще піти купити нагіца знову, якісь шоколадні батончики, ще якоїсь двіжухи, щоб в мене було більше бонусів. Фух, з ума зійти просто. Сили в мене, звісно, багато, ну що ж поробиш. І я ще нічого не викачав, бо я оце сижу, качаю спину, біцуху і груди, і я їх викачав ось по сім відсотків.
Я супер слабак, просто максимальний слабак. Пішли хоч квеста візьмемо якось. Так, братуха, давай квеста. Ага, <laughs> двісті мільйонів сили. <laughs> Обалдеть. Оце просто, я не знаю, це з ума зійти. Це з ума зійти просто. Це якийсь прикол. Я не знаю, що робить. Я не знаю, що робить. Давай поїмо це все просто. Ну, хоча би, я не знаю, просто що мені. Як мені. Як мені качатись по-хорошому-то? Давай чіпсів навалимо. У мене щас бонусів цих буде просто тонна. Протеїни є, чіпси є, масло є, все є. Погнали качатись вообще хоч щось. Знову ж на той самий тренажер просто, хоча б, хоча б якісь просто елементи докачати. Диви, як мене, диви, як мене стаміна тратиться. Я... Це капець. Як мені викачуватись? Як качатись в цій грі, коли в тебе вже, ну, коли ти в цьому залі? Що треба робити? Що треба робити? <laughs> Я правильно скажу, треба донатит. Донатит треба. Passes. Auto train. Ого, так тут є жорсткі. Muscle gain, мутація, pump жорсткий, training speed, вдача, skip якийсь, почекай. ікс два train в якомусь там світі, короче, жесть. Та в мене. Обалдеть. Тут оці штуки, вони типа дають тобі якісь, ну, моменти, але вони pump дають. Оця ось штука за тридцять дев'ять робоксів, вона по суті тобі нічого такого жорсткого не дає. Вона просто робить так, щоб ти типа був на пампі. Все, в мене воно все є. А, ні, да, вона дає двадцять відсотків назавжди, що в тебе мускули швидше росли на двадцять відсотків. Ну, непогано, двадцять відсотків це хорошо, але це мало. Диви, як у мене стаміна просто тратиться. Я знаю точно, що тут є така штука, що стаміна, типа, ну, лишається. Десь, десь воно є. Точно, я сто відсотків. Ось, навірно, воно. Stamina master, оце воно. Ну, воно дороге, капець. Це просто шок, я не знаю. Погнали далі. Let's go. Диви, як стаміна уходить. Як її качати? Як її можна тут качати? Я не знаю. Я просто вивалився, все. <laughs> І я ні чорта нормально не накачався. У мене вже десять лямів, а я все одно ще худий. І все, і в мене не появляються даже груди, хоча я їх качаю, постійно сижу. Мені треба тупо сидіти якусь стаміну качати, я не знаю. А що ще робити? Як я ні чорта не можу зробити, у мене все. У мене халепа повна. Як прокачуватися? Я стільки накупив всяких приколів, щоб у мене нічого не качалось. Я сижу, качаю стаміну як дурачок. Це капут просто повний, я не знаю. І мені не лучше від цієї стаміни, поняв? Воно якось її наче більше, но без толку більше. Її треба, навірно, нормально прокачати десь на півмільйона хоча б. Зараз є ось двісті п'ятдесят тисяч, а толку. Так, знову змагання. Я не хочу на ці змагання йти, мені і так хорошо. Зараз у мене буде триста тисяч стаміни, і в принципі я піду зараз куплю якісь бонуси ще. І мені буде норм. Погнали. Мені треба гейнера там якогось випити, ще якоїсь штуки, я не туди біжу, давай сюди. Прикинь, оце квест, да? двісті мільйонів сили і прокачатись до кінця. Я тут до кінця тільки стаміну прокачав. Я оце сидів, спину качав стільки і біцепс, то має тільки по дев'ять відсотків. Так, мені треба така штука, мене її чуть-чуть лишило. Мені треба protein shake, мені треба, що ще? Master drink, stamina regen дає. Хорошо, давай їх вип'ємо. Він дає стаміну regen, так що, так що треба його дубасити до кінця. Капець у мене бонусів, ти просто подивись. Подивись, скільки в мене бустів всяких разних. І цього все одно мало. Цього просто з головою мало. У мене вже нема грошей. Обалдеть.
А я тільки що сидів, казав, та ні, не надо мені, в мене бабла повно. <laughs> Я закупився все бонусами і все. Диви, як стаміна уходить. Просто вона моментально влітає. Я не знаю, що робити. Вона просто тікає. Вона тікає повністю. Як її качаю? Я її що качаю, що не качаю, я потім заходжу, у мене більші ваги, і я все рівно її бистро, ну, бистро тратиться. Все, що робить? У мене десять відсотків все на все. Ну, було сім, стало десять, обалдеть. Ну, все одно мало, капець. Погнали, диви, як вона уходить. сто п'ятдесят чотири тони я піднімаю на турніку, і я ні чорта не качаюсь. Я просто худорба. Добре, що хоч без пуза, ще й впав. <laughs> Обалдеть. Жорстко, конечно. Ось на прес і на ноги. Кстати, раніше такого не було, не було такої вправи. Отут стаміна тратиться не складно. Отут повільно тратиться. Отут ми ще, кстати, нормально можемо накачати. Щас у мене аура буде, я ще нормально тут накачаюсь, по ідеї. Да, диви. Я тут ще хорошо валю. Тут я ще чітко качаю. Ну, правда, помало, но нормально. Отакого ось блінчика добавити і погнав. Ну диви, як ще стаміна улетить просто. Оце ще не сильно улітає. Якщо ми щас ось тако, щас вона регениться, я віддихаю. Накидаю ще блінчиків. І диви просто. Просто капець, да? Ну по сімсот тисяч прес качається. Прес даже чуть-чуть видніється. Обалдеть, з ума зійти просто. Отако мені тупо галімо. Давай, регенься, братуха. Отако тобі, бенц. Нема сили. Отако ось зробити. Одного синього просто блінчика поставити. І по ідеї ти качаєш, да? Да, ти качаєш. Нормально тобі, нормально. Пойдет, пойдет. Фух, це капець просто, як воно улітає. Ну прес якось легше качається, чим груди, поняв? Я не знаю чого, но він прям легше качається. Просто як же, як же швидко кінчається стаміна! <laughs> Дивись, що це за прес? Я просто якийсь чувак, ще непонятний. Ух, відпочивай, братуха, бо це халепа повна. Як тебе качати? У мене вже нема грошей тебе качати. Це якийсь прикол, вообще лажа повна. Диви, і я пробую, і все рівно якось слабовато, я не знаю. Ну, у мене вже тридцять мільйонів пресу. Це, кстати, більше, ніж всього остального. Я прес прям легше качати. Можливо, я просто не на ті, не на ті вправи ходив. Можливо, треба було отако по, по одиночні вправи робити. Так би було легше. Я не знаю. Щас у мене аура буде до кінця, і я ще щас полетю просто. Диви. Бенц, пошурував. І прес то качається. По суті, лямчики то ростуть, но цього якось маловато, капець. Обалдеть. сто шість тонн я піднімаю просто <laughs> на прес. Кстати, прес щось там, походу, нормальний уже, га? А прес то, походу, нормальний? Да, а прес то все, прес накачався. Прес то хороший. Ну да, з такими вагами працювати, то понятно діло, що прес буде хороший. сімдесят мільйонів уже на пресі. Прес то вообще толковий став. Так, я би оце, навірно, туди сходив. У мене є масло, по суті. Блін, а чи йти туди, чи ні? Да, ну у мене прес ще тридцять шість відсотків, мені до того пресу ще обалдеть як далеко. Ладно, давай вип'ємо масу. Масло, обмазаємося маслом і погнали, щас трошечки підкачаємося тут і підемо далі на заняття. Підемо просто попозуємо трошки, хоч трошки грошей получити, а то я не можу вже нічого купувати собі, ніякі бусти. Фух, я встиг, а по ідеї встиг знову з тим чуваком, у нього вже шістдесят мільйонів. А прикинь, я в нього опять виграю. А я можу ж у нього опять виграти, скажи? Ну, по ідеї можу, я вже, я вже Селестіал якийсь, у мене двадцять два ляма. Капець, я, кстати, доганяю. У мене було п'ять лямів, у нього було п'ятдесят. А він, кстати, другу позу робить. І він її зробив вообще сразу. Да, він другу позу, тому що робить. Ну, у мене є тільки прес, у мене ні біцухи, ні грудей, нічого. Ще ноги чуть-чуть підкачені. Чуть-чуть, вообще капельку. Да, це з ума зійти. Давай, братуха, виставляй позу. Він нормально накачаний.
Для шістдесяти мільйонів він ще хорошо накачаний. Мені би теж підкачатись було би супер. Але <laughs> я пробую, до мене не виходить. Мені ні чорта не виходить. Диви, отут вообще тяжко. Хоча й маслом обмазався, все одно я не можу третю. А він, диви, він її вже зробив, поняв? Він просто на третій позі затащив і все. А я так не можу. А я так не можу. Мені треба йти на жим льожа, щоб в мене груди росли, бо той турнік, він мені не допомагає ні чорта. Він якось на все розділяє силу, поняв? Кстати, я все одно перше місце зайняв. Прикольно, сім тисяч доларів дало. Непогано, і у нього ще ноль чогось, я не знаю що. Він ж вроді пози виставляв якийсь, якийсь він слабачок. Погнали на жим льожа, попробуємо. Оцей чувак, диви, як він жме. У нього два мільярда просто, він металевий. Давай, а я шістдесят тонн просто від груді жму. От, хоч груди нормально ростуть, диви. Нормально? Прям вообще хорошо. Отако сто, сто тонн просто жму від груді. Так, давай відхилимося трошки. Обалдеть. Він теж, походу, відпочиває тако сидить. У нього там стаміни видно, капець багато, поняв? Він відпочиває. Обалдеть, ну груди все появляються потихеньку. Я, конечно, ще й на руки даю нагрузку хорошу. У мене тут і на плечі, і на трицепс, поняв, у мене тут хорошо. Потихеньку качаюсь, но все рівно мало, супер мало. Мені, походу, тут капець як треба качатись і займатися, щоб нормально вообще щось робити. Мені, короче, до наступної серії по-любому треба постояти А Ф К і трошечки пофармити стаміну. Хоча б до лямчика. Хоча б до лямчика, щоб все було чотенько, поняв? Бо це капут повний, я не знаю. триста тисяч стаміни цього не хватає вообще. Просто тупо не хватає. Ну я валю добре. О, у мене аура появилась, хорошо, погнали. сто тонн просто від груді валю. Опа! триста тонн! Диви, як у мене стаміна тратиться. Але із-за того, що в мене аура, вона не тратиться, вона, вона хілиться, поняв? Обалдеть я качаю. Обалдеть я качаю, чувак. Диви, диви, що стаміна робить. Просто два рази зробив, все. І втомився весь. Але вже зато грудак то нормальний. Скажи, уже тридцять два ляма. Грудак то хорошо пішов. <laughs> Оце я понімаю. Так, стаміна хілиться. Погнали. Бенц. Раз, два, третій даже не встигну, навірно, да? Втомився, капець. Ну зато нормально, підкачався трошечки. Що в мене тут? Да, грудачок підкачав трошечки, ноги там, трицепс, біцепс, чуть-чуть іде. Чуть-чуть, конечно, но все рівно супер складно, братва. Спина ще вообще. На спину тут капець ще треба робити і робити. І спина ні чорта не росте щось у мене. Обалдеть, ще й впав. <laughs> В общем, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.